Всім доброго здоров'я! Станом на 15 грудня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва теплової та електричної енергії. Працівники ХАЕС працюють на робочих місцях, виконують планові завдання. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу моніторингова місія МАГАТЕ. Зауважень від представників МАГАТЕ щодо виконання критеріїв безпеки немає. Енергетики нашої держави потребують підтримки кожного українця, тому я звертаюсь в черговий раз ощадно використовувати електроенергію, допомогти нашій енергосистемі для того, щоб ми без відключень пройшли осінньо-зимовий період. Персонал Хмельницької АЕС, окрім виконання основних завдань, продовжує свою волонтерську діяльність. За власні кошти кожного з працівників волонтерська група організовує закупівлю необхідного для фронту. Протягом тижня, що минає, були також передані всі ті необхідні речі, за якими до нас звертались наші захисники. 4 квадрокоптери Mavic, 2 з яких з тепловізійними камерами, зарядні пристрої, 5 радіостанцій Motorola, комп'ютерна техніка, запасні частини, гума, також амуніція для захисту наших захисників. Дякую всім. Цього тижня вдалося закупити ці речі за кошти більше 2 мільйонів гривень. Тому ще раз подяка кожному з наших працівників Хмельницької АЕС за активну участь. 14 грудня в Україні згадували і вшановували ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. В перші дні, а також в наступні дні з радіаційними наслідками боролися тисячі українців. Багато хто віддав найцінніше своє життя, тож пам'ятаємо, робимо все для того, щоб подібного не повторилось. Ми, атомники, відповідальні за свою діяльність. Також всі, хто поруч забезпечує діяльність атомних електростанцій, також відповідальні за безпеку даних об'єктів. Тому кожен із нас робить все необхідне для того, щоб атомні електростанції працювали надійно. Дякую всім. Працюємо задля перемоги. Слава Україні!